Всім привіт! З вами Палич, і це повернення, так і хочеться сказати, кіберспорту, але ні, народ, це вже дійсно щось схоже буде на кіберспорт, PvP турнір між україномовними стрімерами. Так що це робиться в перший раз, що з цього вийде, я не знаю, але, як то кажуть, у нас девіз дуже простий, бери і роби, і тоді щось точно получиться. От якось так. Да, розумію, що зараз складний час, і розумію, що потрібно буде зібрати шість учасників одночасно для цього проведення PvP турніру. Тому розумію, що може це, може все затягнутися, але, народ, будемо пробувати. Е, а там, як то кажуть, будь-що буде. У нас є дуже гарні сусіди, які регулярно херачать по нашим електростанціям, тому вимкнення світла у нас є, і вони будуть. І надіємося, що все пройде таки добре. Такі от діла. Ну, давайте перейдемо до регламенту, постараюсь максимально все швиденько я розказати, показати. І погнали. І так, перший український PvP турнір серед україномовних стрімерів. Команди складаються з трьох гравців. Команди формуються рандомно з трьох корзин, з кожної корзини по одному учаснику. Розумію, що для PvP турніру це не найкращий формат жеребкування, але якось треба було гравців трошечки поділити по скілу. Були у нас варіанти із піком командирів, командирів, так би мовити, людей, які мають досвід, які з собою будуть вибирати там гравців. Там, да. Ну, поки що вирішили зупинитись на цьому, оскільки перший турнір, робимо все максимально просто, без е, якихось там закручень, квали, фул рандомчик і подивимося, да? В майбутньому щось будемо міняти. Турнір грається на десятих рівнях, обмежень по техніці немає. Бій триває десять хвилин. Затримка на стрімі дві хвилини, щоб зменшити можливість стрімснайпу. Є затримка, немає питань. В принципі, це вже не рандомчик, це вже е, PvP турнір, де, знаючи сетап противника, знаючи навіть банальні там десять секунд інформації, почувши там з розкатки, хто куди поїде і як, ти вже матимеш перевагу. Тому затримка на таких стрімах всіх обов'язкова. І я думаю, дві хвилиночки, в принципі, достатньо нам для цього буде. Формат турніру Double Elimination, класика вже для нас, з нижньою сіточкою, виліт після двох поразок. Далі у нас кваліфікація, теж класична, як вже як ми звикли. Корзини формуються шляхом кваліфікації за середнім дамагом. Кваліфікації граються на ес те, пе те, ве те по двадцять боїв в рандомі. Кожен клас техніки грається на окремому стрімі. На кожен клас техніки по одній спробі. Починати сесію можна безліч разів, але якщо ви розпочали кваліфікаційний стрім, то він має завершитися сесією в двадцять боїв, результати яких і підуть в кваліфікацію. Важливо, це, так би мовити, відголоси минулого турніру.
Кваліфікаційний стрім вважається той, в якому в назві є кваліфікація на PvP турнір на ес те пе те ве те, вибрати необхідне. Тобто стрім з назвою двадцять боїв на результат це не є кваліфікаційним стрімом, і він, відповідно, не йде в залік. Будьте, народ, уважні, щоб у нас не було проблем, як на минулому турнірі. Турнірні маються, е, турнірні матчі граються до п'ятнадцяти очків, матч за перше місце до двадцяти очків. Одна перемога дає одне очко. Тут, в принципі, вже, так би мовити, класична схема вже теж у нас малюється. Не знаю, наскільки це все довго затягнеться. В мене воно в оч-, в голові, знаєте, як формується, як, е, все динамічно, швидко. І, відповідно, бої будуть йти, ну, хвилин по три-чотири, я думаю. Тому до п'ятнадцяти очків це буде недовго. Але повторюся, це перший раз, як воно вийде на практиці, я не знаю. В разі нічиї в бою перемагає команда, яка зробила більше фрагів. Якщо кількість фрагів однакова, то перемагає та команда, яка нанесла більше демеджа в бою. Оп'ять-таки, да, це те, що ми, опять-таки, те, що я говорю, динамічність. Не буде сенсу стояти е, в дефі, так би мовити. Да? Граються карти в форматі зустрічний бій. Чому зустрічний? Тому що це самий простий формат для PvP формату, і думаю, він буде саме активний без якихось закритих дефів. От якраз оце все, воно в мене і формується, що це все буде динамічно і не буде якихось стояловок оцих, да? Десь на перекаті, як то кажуть, шальну пулю получив, ти вже програєш катку, і тобі треба щось робити. А формат зустрічних боїв, їдемо в круг, стріляємо в ен ел де, як то кажуть, і полетіли. Надіюся, так воно і вийде, що буде все динамічно, активненько. Їдемо далі. Пул карт. Я карти всі виписав. Всі карти виписав з зустрічними боями, які в нас є. І вибір карт та їх порядок, ого, це наклацав, буде формований сліпим жеребом. Тобто, коли я буду, в той самий день, коли я буду жеребкувати команди, в той самий день буде витягнуто п'ятнадцять карт. Карти на турнірному матчі будуть гратись в тому самому порядку, в якому я їх витягнув. Якщо там першу витягнув, наприклад, Карелія, значить перший матч грають Карелія. Всі команди на цьому турнірі. Друга, якщо там Мураванка, другу Мураванку. І так далі, так далі, так далі. Тобто <clears throat> на кожний матч буде сталий список карт. Був варіант з піком е, і баном карт, да, для кожної команди, ну, типа на кожний матч. Але це, по-перше, треба зробити красиво. Поки що у нас такої змоги немає. Тому, опять-таки повторюсь, перший турнір робимо все максимально просто, щоб його, так би мовити, провести. А далі вже будемо дивитися, вирішувати, що, куди і як. Так що є до, до чого ще рости, а першенький, так би мовити, постараємось максимально просто зробити. На кожній карті грається по, дві, по два матчі, команди міняються респами.
Також, в принципі, все понятно. Зустрічний матч. Одні з, з однієї сторони зіграли, помінялися респами, другий бій зіграли з інших респів. Е, грається до п'ятнадцяти очків, відповідно, буде п'ятнадцять карт. Якщо, ну, получається, best of двадцять дев'ять у нас таким чином. Ем, в принципі, вроді в математику я зміг. п'ятнадцять карт потрібно. На кожній карті можна зробити по, ну, два, два очка. Команди самі вирішують, на який час грати матч. Будь-які технічні причини не є приводом для перегравання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести. Проте він з-, має завершитись до початку наступного туру. Опять-таки, класичні правила, нічого такого цей необичного. Ну і саме головне правило, організатор турніра має право внести зміни в турні-, е, в турнір, е, в разі необхідності. До чого це правило? Тому що я розумію, світло в першу чергу, е, хто коли там має зіграти. Будемо су-, сувати, будемо совати дати. Орієнтовно турнір стартує одинадцятого числа. Квали, до речі, зіграти потрібно до п'ятого числа. Квали вже можна грати з сьогоднішнього дня по п'яте червня. З п'ятого, получається, по одинадцяте червня просили, ну я і сам розумію, що потрібен час, щоб підготуватися, хоч якісь банальні там тактики, тактично-стратегічні рішення е, да, зробити, підготуватися. Я це розумію, тому, по суті, у нас виходить е, тиждень на квали, грубо говоря, тиждень, грубо говоря, на підготовку до уже знаючи команди. Да? п'ятого числа я вже проведу жеребкування команд. п'ятого числа в нас вже будуть, будемо знати, які у нас е, е, граються карти і які у нас команди. Отак от. Грубо говоря, тиждень на квали, грубо говоря, тиждень на підготовочку. Думаю, буде нормально це все. Ось у нас є, так би мовити, шаблончик з датами. Перший раунд одинадцятий, е, получається, раунд один одинадцятого числа, раунд два дванадцятого, на півфінал чотирнадцятого і фінал шістнадцятого числа. Це по верхній сіточці. По нижній сіточці дати, як так би мовити, тро-, трошечки плотніше йдуть. От такі от діла. Хто по нижній сітці полетить, тому прийдеться кожного дня грати. Тому, повторюся, я розумію ситуацію з світлом. Будемо совати дати, щоб всі зіграли. Я не, при, не, не прихильник якихось там дискваліфікацій, замін учасників. Будемо старатися шукати компроміс для кожної команди. Тому я розумію, що турнір може розтягнутися в часі, але тут вже, вибачте, народ, тут уже не наша вина, як то кажуть. Да? Сусідики <clears throat> допомагають, скажімо так. Такі от діла. Е, і якщо все пройде нас дивовижним чудом, все добре пройде, то матч за третє і перше місце гратиметься в суботу-неділю. На вихідних, вроді би, світло не вимикають. Коротше, ну будемо надіятися, що все буде добре. Просто в кожного ще, розумієте, по-різному, то особисто в мене світло вимикають, вимикають чітко по графіку і ще не кожного дня. Вчора вимикали, сьогодні не вимикають. Людей, навпаки, вимикають рандомно, взагалі графіки насрати, розумієте? Ну, будемо старатися. Тут нічого не зробиш, будемо старатися, будемо якось це все діло проводити. Як то кажуть, вставай, роби.
І по класиці спонсор турніра Toxic Cooker виділяє так само десять тисяч гривень на призовий фонд. І плюс також стрімери будуть скидатися до призового фонду по п'ятсот гривень. Отакі от е, умови призового фонду. Ну а ми розміщуємо збір для вісімдесят першої О А М Б Р на рації цього разу. І в е, зборі є аукціон призів. За перше місце український герб, ручна різьба по дереву, червоно-чорний фон. Друге місце підписний прапор від п'ятсот третьої О Б морської піхоти. Третє місце американський та канадський сухпайки. Четверте місце литовський і М В С З С У сухпайки. П'яте місце нова трофейна російська форма. <laughs> Бачив я, що з минулої каску зробили, яка була цей. В принципі, для фор-, форма туди буде пасувати в комплект до каски.
Дивись, тепер можеш не тільки сюди, а ось і сюди. О, да, туди сразу налупить можеш. Нормаксіс. Так диви, вона зараз в натурі налупить. Що, сразу узнала, для чого хуй?
Якось так. Умови. Для перемоги в аукціоні потрібно е, перебити учасників топ чотири по сумі. Тобто рахується сумарна кількість донатів, тому важливо, коли будете донатити на збір, обов'язково записуйте себе однаковими ніками, щоб монобанчик вас рахував. Всі, і всі донати йтимуть на монобанку, підписались там Палич. Обов'язково так завжди підписуйтесь. Не міняйте навіть маленькі, ну маленькі великі букви, по ідеї, має ви простити, але навіть маленькі великі букви не міняйте і ніякому випадку не додумайтесь написати палич українською, потім палич російською. Для монобанка це різні люди. Тому якщо ви хочете поборотися за участь е, у таких от крутих призах, так би мовити, на аукціончику, тому обов'язково, повторю ще раз, донатьте під одним іменем постійно. Так, розіграш, розіграш трофеїв буде тривати до кінця збору на, на вісімдесят першу О А М Б Р. Локація для відправки призів Україна, тобто тільки в Україні. Е, бути підписником на Toxic Team, щоб мати змогу слідкувати за новинами. І анонімний учасник не може брати участь в розіграші. При неможливості зв'язатися, приз піде на наступний розіграш. Отакі от умови аукціону цього для збору. Так що, народ, всі приєднуйтесь, посилання е, будуть всі в описі. Да, розумію, що зараз на зборами тяжко, але, народ, потрібно це робити. Так що не будьте байдужі і приєднуйтесь. Ну і заодно скажу також, якщо хтось захоче закинути якісь пару гривнів на призовий фонд для стрімерів, е, просто зв'яжіться зі мною на будь-якому стрімчанському чи в телеграмі, десь там особисті повідомлення. Це все можна порішати. Ну і давайте бистренько представлю учасників. Є у нас і нові учасники. Нас набралося на цей турнір двадцять сім людей. Потрібно вісім команд зробити по три людини, відповідно двадцять чотири, відповідно три останніх місця кваліфікації.
не попадуть на турнір. Да, можна, я так тільки що подумав, може дев'ять команд зробити, але все-таки ні, будемо робити ідеальну е, схему Double Elimination з восьми команд. Стартувати. Три чоловіка у нас будуть, так би мовити, запасними, тому що я знаю, що дехто може відвалитися зовсім посеред турніру. І дружо будуть хлопці на заміні у нас. Тому такий от момент. Ну і хай потіють всі у квалах, хай потіють в кваліфікаціях, щоб не було такого відіграв, як відіграв. Давайте. Така кібер... <clears throat> кіберспорт у нас, у нас же кіберспорт. Стараємось по максимуму. І так, е, Магістр Палич, це я. В принципі, що тут говорити. Далі у нас Каспер. Напевно, Гебка Геймс, вибачаюсь, це не уточнив, як звати людину. Її запрошував навіть не я в турнір, скажімо так. Тут без мене похазяйничали, ну, думаю, хай буде. Не знаю, хто це, що це і як це, як, як правильно читати, тому вибачаю заранше. Навіть не знаю, не дивився, який приблизно людини скіл в танках. Тому якось так, бачите, максимальна демократія. Е, Борт, також нова людина у нас. В принципі, Сомік, також новий учасник турніру. Що можу сказати про нього? Це те, що, наскільки я пам'ятаю, е- грає, буде грати, мабуть, за перше місце в турнірі, якщо я правильно пам'ятаю. Буде боротися за перше місце в туріку від Паші. Людина, в общем, доволі скілова. Аркос. Уже, я думаю, він не, по... не потрібно про нього щось говорити, всі все про нього знають. Бізор, та сама історія. Еф ка де ка вже не перший раз в турнірі. Пушер вот вже не перший раз у нас в турнірі. Джокер ю ай джі. Однорукий. Кудмуд. Металіст. Роха. Укрвоїн. Маринка в топі. Фаст. Ви не дивіться, що тут гості? Ну це Фаст. <laughs> Переможець е- минулого соло-турніру. Тамікус. Смалдімасік. А тепер вже в гості. Е- Механік Вот. Митець оф Вот. Атаман. Самий брудний гравець свого турніру. Майте на увазі, по привичці може ще вам е, і в PvP турніру вам заважати, можуть вам під, і підпирати вас може, і ще й в приціл до вас може за, залазити. Так що майте на увазі. Небезпечний хлопець, небезпечний. Містер Пандич. Е, я так подивився сьогодні конкурента Таману по брудній грі, будьте також обережні. Шокер Ікс, думаю, опять-таки про нього.
Немає що вже сказати, всі і так все знають. І Бізон. І Бізон. Людина створила новий YouTube канал, думає, що йому це допоможе. Я так само думав, не допомогло. <laughs> Якось так. В общем, народ, от такий список учасників у нас. Всі вони будуть в описі під е, цим відео. Обов'язково на всіх підписуйтеся. Маринка і Топі, та що, да? І той, що Фаст, стрімять тільки на Twitch, майте також це на увазі. Такі от діла. Підтримуйте всіх е, учасників турніру. Поки що у нас тут всі хлопці, дівчата поки що в турнір ем, не попадались, так би мовити. Так що підтримуємо хлопців, підтримуйте україномовний контент. Надіюся, що у нас все вийде зробити круто, офігенно, динамічно, без якихось там довгих переносів. Да? Надіюсь, що у нас це все вийде зробити. Самі всі прекрасно розумієте, що вам, в принципі, говорити. Да? Так що стаємо, робимо, а там будь-що буде. Ще раз кажу, підписуйтесь на всіх, підтримуйте Україну, підтримуйте Україну, україномовний контент і, народ, все буде добре.